Почнемо з освіти, управління освіти.
Анатолій Григорович, можна по мені які є питання? Бо я ж кажу, в мене нарада ще, а вже потім там по освіті, по всім всім.
Ну, чесно кажучи, конкретних питань по депутату Київської міської ради Олександру Григоровичу Міщенка є тільки одне у нас з цих питань. Це там була проблема у нас по амбулаторії на Дарницькому бульварі 23.
Угу.
Там є питання кадастрового номера ділянки, на якому розміщена ця територія. Без цього там не йде процес.
Анатолій Анатолійович, я вам даю інформацію, яка буквально от вчора є. Комісія не збирається, якщо ви знаєте, да, бо там були свої якісь нюанси. Це перше. Друге, сесії, мабуть, будуть аж тільки в вересні. Бо я вчора бачив там Віталія Володимировича, він казав, що планується на вересень. Якщо і буде якась сесія, да, то це буде, може, коректировка бюджету або щось такого роду. Тому це питання буде актуально тоді, коли запрацює комісія. Бо зараз навіть до кого звернутися я просто не знаю. Розумієте? Ну, просто не знаю.
Ну, що ви розуміли, Олександр Григорович,
Давайте зробимо так. Нехай з амбулаторії сімейного лікаря прийдуть до мене в приймальню. Я зроблю депутатське звернення на Пелих. І після цього будемо далі продовжувати ці всі моменти.
добре, тоді я прошу вас десь хвилин 15-20 побути на засіданні. Там ще буде питання по ДВРЗ по 11 лікарні. Ну, це, я так розумію, ваш округ. То я буде цікаво послухати по ньому.
Ну, у нас зараз округи це всі.
Я маю, ну, умовно близькі до вашої попередньої депутатської діяльності.
Кажіть, яка?
Я зараз, якщо можу, я відійду, тому що або почнемо, почнемо давайте тоді з проблем медичних закладів Дніпровського району.
Давайте, будь ласка. Так.
Це друге питання у нас було. Почнемо з нього. Значить, це, по-перше, у нас є проблема приєднання Київської міської клінічної лікарні №11 до першої лікарні Дарницький район. З цього приводу у нас ми розглядали це питання в засіданні громадської ради неодноразово. Зараз, хвилиночку, я просто знайду це питання.
Поки ви шукаєте, я шановному голові доповім одне питання, яке я вже десь 10 років його штурмую, штурмую, ніяк не проштурмую.
Будь ласка.
У нас є проєкт, готовий проєкт в Київавтодорі. Це другий в'їзд на ДВРЗ. Він йде з Броварського шосе. З Броварського шосе другий в'їзд на ДВРЗ. І ми зараз з Кабінетом міністрів, ну, стали в ступор. Чому? Тому що там треба на дорогу ложити біля лісополоси, і це лісове господарство, і без міністерства ми це питання не вирішимо. Чому я постійно по цьому питанню працював і в проєкті участвував, і переробляв проєкти там і все інше. Дивіться, перше, якщо ми зробимо другий в'їзд на ДВРЗ, тобто всі фури, які є, да, які у нас на сьогоднішній день на Ленінградській площі, які йдуть через Харківське шосе, які йдуть по Пражській і по іншим вулицям, їм не треба буде заїжджати до нашого району. Вони з Броварського шосе зразу ж повернуть на митний термінал Ліски. І проєкт також предполагає два етапи. Перший етап – це з Броварського до таможенного терміналу Ліски, і другий етап – це з таможенного терміналу Ліски до Надовбуша. Другий етап може почекати, ну, насправді. А от перший етап, якщо б ми його зробили з вами разом, і ви нам, ну, допомогли, і адміністрація втручилась в всі питання, проєкт готов повністю. Повністю готов, він в автодорі, я це тримаю на контролі, все інше. То ми просто-напросто ці всі фури, які у нас по району тут їздять, вони не будуть сюди заїжджати, і ми з вами звільнимо станцію метро, перше. Далі ми Ленінградську площу, ну не Ленінградську, зараз Дарницьку площу звільнимо.
Да.
І не будуть фури туди заїжджати, розумієте? Повністю Харківське шосе у нас буде вільне і таке інше. Тому це, ну, таке нагальне, ну, питання, яке хотілося б, щоб, ну, ви взяли теж під свій особистий контроль. Бо ми писали декілька листів в міністерство, Світлана Анатоліївна, підготуйте там всі листи, направте голові, щоб він подивився, куди ми зверталися, що, як і по чому. Далі хочу вам сказати, я думаю, що ви знаєте, вам докладували те, що я зараз керую комунальним підприємством Центр організації дорожнього руху. Є доручення Київської військової адміністрації і саме даже Тимура Феридуновича про те, щоб ми допомагали вам всім районам, ну, оскільки Дніпровський мій рідний, тому він у мене на першому, скажімо так, місці, це евакуація цих автомобілів. Є людина, ви постійно робите наради, тобто воно своїм чередом рухається, тобто питань нема, ми працюємо, все, ну, як положено. Друге питання, якщо треба там знаки або ще якісь там моменти біля школ, там біля цього, будь ласка, ми готові оперативно ці всі питання вирішувати. Ми і зараз вирішуємо, є певні питання в поліції, Є певні питання в поліції, бо ми зараз з ними сперечаємося, що я вважаю, що біля школи повинно бути 30 км на годину, а вони все ж таки згідно правил дорожнього руху 40. От. Ну, ми це поборемо, це ми все зробимо, тобто питань в цьому, я думаю, не буде. І перше у нас пілотне – це 42 школа, де ми поставимо там нові знаки, мігаючі там і все інше, ці всі питання. І такий буде пілотний проєкт, і ми тоді вже на наступних школах всі ці питання вирішимо.
Це там будуть знаки про 30 кілометрів.
Прошу?
Про 30 кілометрів будете там знаки ставити?
Да, да.
Це буде, воно ж не затверджено, це буде виключно як
Поліція пішла на експеримент, да.
пішла, да?
Ми робимо просто зону школи, як в Європі везде. Початок зони школи, кінець зони школи. Я навіть скажу, що коли їдеш по карті, то вже навіть і на карті там в Європі кажуть про те, що ви заїжджаєте на територію там, типу, школи, ви виїхали з території школи. Я вважаю, що це актуально на сьогоднішній день, і ці всі питання. Наступне питання, про що ми зараз дуже працюємо, і була нарада в Пантелеєва. Ми вже підготували 4 адреси, 2 ОСББ і 2, один в Дарницькому районі, в Дніпровському, по-моєму, немає. Це проблема з машинами, які є у дворах.
Які покинуті. Або постраждалі, чи
Ні, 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 ні.
Ні, ні, у нас є таке
А, просто що
Покинь.
питання, стоянки, парковки
стоять.
Так точно.
незаконні на зелених територіях.
Так точно. Не то, що на законі. Люди паркуються у дворах, і є проблема в тому, що коли будуть прильоти, да, не може під'їхати ні техніка, ні нічого. Ну, ми її, правда, виїжджають, там і дергають, щоб могла пожарка під'їхати, все інше. Але це якимось чином треба впорядочити. Якщо з ОСББ все понятно, ну, тобто питань нема, є питання з керуючою компанією. Чому? Тому що це не наша балансова територія, тобто не балансова територія департаменту транспорту, розумієте? Я буквально сьогодні розмовляв з Кандибором, <clears throat> Кандибор каже, ну я там нічого, ну, тільки на комерційних условиях. Розумієте? Бо знаки то я поставлю, питань нема. Але в мене не розмітка, це не моє, розумієте? Це треба десь наймати, щоб робити, щоб порядочити паркування автомобілів у дворах. Є таке доручення, і воно під контролем у Тимура Ферудиновича. Чотири пілотних проекти ми зробили, відправили вчора до Пантелеєву. То я так думаю, що по керуючій він там буде якось спілкуватися, як совмісно ці всі питання вирішити. От.